З нами на зв'язку вже є наша колега Анастасія Рашко, тож передаємо вам слово і що відомо, які новини з тимчасово окупованого півострова.
Вітаю, колеги. Почну з нових незаконних обшуків в окупованому Криму. Шістьох чоловіків затримали, звинувативши у причетності до організації Хізб ут-Тахрір. Тільки от цього разу окупаційний голова Криму Аксьонов заявив, що робота цієї групи координувалася з України. Більше про обшуки розкажуть мої колеги.
О 4:00 ранку 24 січня в кількох селах Джанкойського району в Криму відбулися обшуки в будинках кримських татар. Затримали 6 людей. Це Екрем Крош, Айдер Асанов, Рифат Сейдаметов, Осман Абдуразаков, Лемар Закір'яєв і Халіл Мамбетов. Двоє з них – брати фігурантів джанкойської справи Хізб ут-Тахрір.
Так неожиданно начали стучать в 4 утра.
Так несподівано почали стукати о 4 ранку. Чоловік пішов відкривати двері. Зайшло 10 людей, 10 амбалів зі зброєю.
С оружиями. На кухне лазили, в шкафах лазили.
Почали потім нишпорити по кімнатах, всі речі перевертати. На кухні лазили, по шафах лазили, в кімнатах все поперевертали, речі. Потім у нас ламінат стоїть у залі, сказали, тут у вас книжки якісь лежать. А чоловік каже, це не мої книги. Ні, каже, ваші.
Родичі затриманих розповідають, що ФСБівці нібито знайшли під час обшуку літературу. Втім, кажуть, вперше бачили в своїх будинках ці книжки. Після арешту до затриманих не допускали адвокатів.
Прибыли к зданию ФСБ, где нам, не допуская даже в дело, не принимая никаких документов, сообщили, следователь сообщил о том, что мы не можем быть адвокатами по этому делу, потому что мы являемся защитниками по другому уголовному делу, касающимся Джанкойского региона, то есть Джанкойской ячейки. По такой логике, значит, эти следователи действуют. Но это очередная попытка выбить адвокатов из дела. Вот. Новая такая тенденция и веяние у них, видать.
У затриманого Айдера Асанова 7-місячна донька, а дружина Османа Абдуразакова на 7-му місяці вагітності. Загалом у затриманих 24 січня кримських татар 11 дітей.
25 січня співробітники окупаційного центру протидії екстремізму незаконно затримали 33 кримських татар біля будівлі окупаційного суду в Сімферополі. В цей день там відбувались суди над незаконно затриманими в Джанкойському районі напередодні. Серед слухачів кореспондент Кримської солідарності Куламет Ібрагімов. Всіх відвезли до окупаційного відділу поліції. Давайте подивимось відео та послухаємо пряму мову.
Только что забрали еще одного человека.
Можно я пойду?
Вчера арестовали наших соотечественников.
Вчора заарештували наших співвітчизників.
И мы пришли, сегодня должен был.
Ми зайшли до суду, і ми запитали, чи можна бути присутнім.
Мы пошли в суд и спросили, можно ли присутствовать в суде.
Сказали ні. Ми вийшли на вулицю, нас зупинила поліція.
Сказали, что суд закрытый. После этого мы вышли и начали исследовать по тротуарам.
Сказала прийти до автобусу. Ми кажемо, давайте паспорти покажемо.
Нас остановила полиция и сказала, пройдите в автобус.
Він каже, в автобусі перевірять, відпустять.
Мы говорим, почему? Они говорят, мы хотим узнать вашу личность. Мы паспорта говорим, давайте вот здесь мы покажем. Нет, говорят, в автобусе проверят и вас отпустят.
На наступний день, 26 січня, відбулись незаконні суди над кримськими татарами, які були затримані напередодні біля будівлі окупаційного суду в Сімферополі. Усім, окрім Руслана Умерова, судді призначили адміністративні арешти від 10 до 16 діб в ізоляторі тимчасового утримання. Умерову суд призначив міру покарання у вигляді штрафу 20 тисяч рублів. У чоловіка друга група інвалідності. Давайте послухаємо пряму мову адвоката.
Сотрудники полиции всех задержали обманным путем.
Усіх затримали обманним шляхом, не маючи жодних підстав. І літні та інваліди є серед затриманих. Вони просиділи ніч у жахливих умовах, у камерах попереднього ув'язнення.
Задержаны. Они провели условия предварительного суда.
Сьогодні їх розкидали по судах.
И сегодня вот их раскидали по разным судам. Не принял ни одно из доводов защиты.
Не надали ніяких доказів, що мої підзахисні нібито заважали проходу, навіть були долучені відеоматеріали до протоколу.
Якобы мои подзащитные заседания якобы мешали проходу.
Ми подивилися їх у суді, та видно було, що єдині, хто заважав проходу громадян, це були співробітники поліції.
Более того, были приобщены видеоматериалы к протоколам. Посмотрели их в суде. Видно было, что единственное, кто мешал проходу граждан, это были сотрудники полиции.
Кримський півострів перетворився у в'язницю для українців, що були незаконно вивезені окупантами із захоплених українських регіонів. Про це повідомила голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. За її словами, на сьогоднішній день найскладнішою проблемою залишається питання політичних в'язнів, які наразі перебувають у російських тюрмах. Людей з новоокупованих територій вивозять за так званими чорними списками, що були сформовані ще до повномасштабного вторгнення Росії до України. Давайте послухаємо пряму мову правозахисниці.
Вже коли Росія окупувала частину цих територій, їх викрадали. Вони піддавалися дуже жорстоким катуванням, трималися в різних місцях несвободи, наприклад, там в Херсоні, в Мелітополі. Потім через деякий час, зазвичай через декілька тижнів, їх вивозили вже до СІЗО в Сімферополі. І там на деяких відкривали кримінальні справи. Чому на деяких? Тому що і досі у нас є люди, які сидять в СІЗО в Криму, і на них не відкрито жодних кримінальних справ. Тобто навіть формально знайти цих людей, допустити до них адвоката просто неможливо, тому що Росія їх навіть не визнає. У нас
Росія продовжує проводити приховану мобілізацію в окупованому Криму. Зокрема, в Севастополі росіяни почали видавати повістки тим кримським фахівцям, які мали бронь від мобілізації. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. У свою чергу, окупаційна влада Криму постійно намагається переконати жителів півострова, що нібито ніякої прихованої мобілізації не відбувається, і це фейк України. Давайте послухаємо пряму мову речника.
На тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим Росія готується до прихованої мобілізації. Зокрема, у місті Севастополь виклики до військових комісаріатів розпочали надходити IT-спеціалістам, фінансовим працівникам та іншим фахівцям, які мали бронь від мобілізації.
Військовий зі спецпідрозділу «Крим» Головного управління розвідки Міноборони України кримський татарин Сейран Кадиров загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Про це повідомив голова Фонду держмайна України Рустем Умеров. Кадирова посмертно нагородили медаллю за бойові заслуги. 22 січня у Києві пройшла церемонія прощання з українським героєм. Водночас українська співачка Джамала написала на своїй сторінці у Фейсбук, що Сейран Кадиров був родом з її рідного села, з Криму, Малореченського. Загиблий був її другом дитинства та другом її родини. Звернення президента Володимира Зеленського було показано російськими телеканалами у Білгороді та в окупованому Криму. Відео опублікував телеграм-канал «Кримський вітер». В окупованих Сімферополі та Севастополі на екранах телевізорів з'явився президент України. Звернення Зеленського показав російський канал ТНТ. Як виявилося, у російському Білгороді всі 10 телеканалів також транслювали виступ президента, що стає зрозуміло з коментарів знімаючих. Давайте подивимось відео.
Кожне село рідне, кожна вулиця рідна, навіть якщо ви там ніколи в житті не були.
Короче, на ТНТ идет сейчас.
Кривого Рогу, Житомира, Луганську та багатьох-багатьох.
20 січня Україна відзначала День Автономної Республіки Крим. Активісти руху громадянського спротиву «Жовта стрічка» продовжують ширити патріотичну символіку вулицями міст окупованого півострова. Їм вдалося налагодити потужний друк плакатів та листівок в деяких містах. За словами активістів, хоч окупанти й намагаються нести на півострів свою пітьму, але, цитую, українські світанки значно яскравіші. І в один день із таких днів виповниться наше спільне бажання. Війна закінчиться і закінчиться перемогою України, йдеться в повідомленні.